Добрий день, вітаю вас ще раз усіх з Днем Святого Миколая Чудотворця. Бажаю вам усім без виключення мирного неба над головою, щастя, здоров'я, щоб ви були дійсно, реально щасливі люди. А бути щасливою людиною можна тільки тоді, коли над нами мирне небо, сяє сонце і в душі тільки радість і спокій. Отримала посилочку, дуже задоволена, що саме в цей день, я ж кажу, нічого не розраховувала, не прораховувала, так от складається і за традицією завжди саме в свято отримую святині, як і для людей, це посилочка піде на Італію, так і, і для себе отримала подарунок. Дуже-дуже задоволена, дуже щаслива. Із Єрусалима такі подарунки прекрасні. Якраз людина теж отримає на свято. О, як цікаво вам попалось. Навіть зі Святим Миколаєм. Це вперше. Обично, обично отакі подарунки. Отакі, а вам зі Святим Миколаєм. Хм, Таня, вам пощастило. Це вперше. От вам і Святий Миколай. На Святого Миколая отримали і Святого Миколая в подарунок також отримаєте. Ось ваш набір смирни. Подивіться вам, які великі кусочки відклали. Вони такі дійсно величенькі. Дивіться. Ох, яка велика. Великий кусочок. Великі кусочки. Поспішаю, то переживаю, мені ще треба йти в храм. Ой, як пахне. А це мій подарунок. Галина, дякую вам. Вона так свіркає, як камушки. Не знаю, чи бачите ви, чи не бачите. Такі прожилки. Ну, це побачить тільки та людина, яка отримає. Ну, воно дійсно так переливається, наче, бачите? Ой. Так що чекайте, отримаєте. Я хотіла зараз відправити, але не узгодила адресу. Ну, я думаю, що на ту ж саму адресу треба буде висилати. І не поклала стрічку Варвари. Зараз прикладу ваш, вашу смирну до ікони Святого Миколая Чудотворця, куди ми передали пожертви.